Вітання усім нашим шановним глядачам. Ви на Ютуб каналі Прогноз. Мене звати Катеріна. І цей ефір я буду працювати з пані Анною Атамановою. Пані Анно, вітаю вас! Вітаю! Одразу перейдемо до політичних новин. У нас сьогодні, 13 листопада. І що говорять нам основні політичні новини? Е, наш друг український Борис Джонсонюк. Або ж він, екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, заявив, що Британія може допомогти нам і включитися і розгорнути свої британські війська на території України, якщо Трамп вирішить скоротити нам допомогу. І власне питання до вас таке: скажіть, будь ласка, чи дійсно Дональд Трамп збирається військову допомогу Києву скорочувати? А Зараз подивимось. Бо новина дуже голосна на правду. Ну Тут, знаєте, він буде пробувати. Це просто такий закид в інформацію, В простір дійсно трошки хоче обмежити, але не зовсім. Але не зовсім. А Британія насправді допомагає нам. Це правда. Усіляко хочуть допомогти. Давайте тоді подивимося Британію. Якщо ви дійсно кажете, що допомагає, ми вам віримо. І давайте подивимося, вони допомагають нам, скажімо так, більш таємно. Правильно? Це під грифом таємно їх допомога реально відбувається? Так, таємно. Дивіться, сонечко від них, карта закохані, і там ще буде ситуація з кораблями. І Польща, Польща виходить. Знаєте, щось буде в новинах виходити скоро про Польщу. Якось да, буде, вами... буде акцент на Польщу скоро? Я так відчуваю, пов'язану з війною в Україні. Ми з вами дивилися Польщу на, на минулому тижні. У нас там теж дуже цікавий розклад випадав. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете його передивитися на каналі Прогноз. А для тих, хто дивився і можливо тимчасово забув, я скажу, що пані Анна Атаманова казала, що Польща у нас вийде якось також пов'язано з війною, і взагалі що на Польщу може напасти РФ власне. Mm -hmm. Нам дійсно цікаво, можливо, давайте ми трішечки пізніше поговоримо mm -hmm. про Польщу. Зараз будемо намагатися з'ясувати з британськими таємницями ті, які можна знати, про які можна говорити. А то деякі наші хейтери одразу набіжуть і скажуть: нам: От ви з Атамановою знову розкрили всі карти, то про що не можна говорити? Ні, ми говоримо лише про те, про що можна говорити. Власне, наступне запитання, пані Анно, скажіть, будь ласка, чи будуть, чи розглядається така можливість, і чи будуть введені британські війська в Україну в 25-му році? Чомусь зараз виходить, як ні? А от Польща, можливо, так. Угу. Тобто їх польські війська знову можуть бути, ну, не знову, а знову фігурує Польща. Польські війська можуть так, бути. Так, так, так. А давайте, знаєте що, давайте спробуємо розглянути, які ще іноземні війська можуть бути розгорнутими в Україні. Поки що Польща і не показує закрита інформація, і я бачу, що йде до якоїсь заморозки, призупинки тимчасово, але не в тих місцях я не бачу повного відступу РФ з території, але Польща є. В центрі розкладу. Ох. Давайте тоді будемо розглядати цю Польщу, які таємниці вони від нас приховують. Як. Угу. О! Це не Польща там впала? <ріст> Ні. Ні. Давайте спробуємо подивитися і дійсно розглянути військові таємниці Польщі. Що вони. Чи вони бачать співпрацю з нами? Чи бачать вони. О. Угу. Чи бачить вони дійсно реальну допомогу нам не на словах, а на діях? От найближчий час, початок 25-го року. Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода романтичні коти налічує 22 старші аркани, чарівні котики з квітами. Піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною та тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі. Ви знаєте, є якийсь уже план, стратегія на 25 рік саме. Але чомусь стосується території, відрізання території, чи якісь інші назви. Отак у мене більш показує. Що ви маєте на увазі відняття нашої території полякам? А, зміна. Зміна територіальна, можливо, назв. Я не знаю, або Україну розділять на якісь частини, хто буде контролювати і відповідати за захист території локально, може так. А, хух, Боже, ви мене налякали. Мене чуть очі не вилізли. Ні, ні, Польща Я не піде проти нас, ні. Угу. А, можливо, подивимося на їх Польща підтримку. проти Росії. Це вже добре. Можливо, подивимося їхні плани, два поль польські плани на нас на Україну на 25-й рік. в Плані допомоги зброєю чи грошима. Чи будуть вони? Можливо, вони збільшать нам для нас цей військовий бюджет. Не бачу, що вони планують збільшити. Вони більш скоріш себе зараз угу. озброюють і самі готуються. Угу. А чи є польські солдати зараз на території України? Глянемо. А це можна в ефірі казати? А, ну, у нас багато легіонів, про які постійно пишуть телеграм-канали, вони навіть фотографії публікують, хоча б без фотографій. Я скажу так, що, можливо, якісь є м, бригади, які тренуються, проходять угу. навчання на території, підготовчі. А, тому що зараз в новинах почали говорити, що українці, які Живуть в Польщі, вони вже зареєструвалися, і вони підуть солдатами. Ну тобто, захищати Україну, ось і там мають бути також поляки. Оце в усіх телеграм-каналах, в усіх мас медіа там навіть зі світлинами. Оце цікава інформація. А ми почали От говорити От і про за... Польщу, як ми і казали, скоро будуть впливати новини. А ну дійсно, хоча так. так ось це перша новина: що українці повертаються з Польщі для захисту власної землі. Можливо, з інших країн також підтягнуться, бо бачить, що не вистачає. Так а, ми з вами почали говорити за Трампа. Хочу продовжити знову цю тему mm -hmm. того, що він же планує завершити війну якнайшвидше. Mm -hmm. Ось а ця мирна угода має бути е, немає, а можливо, буде підписана до його інавгурації, тобто до 20 січня. Так сказав нам в новинах президент Фінляндії. Ось, і цей саме президент Фінляндії наголосив, що новообраного президента слід сприймати серйозно, не сміятися з нього, коли йдеться мова про припинення війни Росії проти України. Того, що в соцмережах, зокрема в іноземних ЗМІ, дуже почало багато мемів і жартів випливати з приводу Трампа, так, у цієї обіцянки зупинити війну за 24 години, яка не здійснилася. От, і тому. Президент Фінляндії попросив сприймати його серйозно. І, власне, моє запитання буде для вас таким: чи буде підписано або узгоджено зі сторонами мирна угода до 20.01, тобто до 20 січня. Я скажу більше, вже в 11-му, в кінці 11-го місяця дещо буде підписано або подано на розгляд. Ось і, ну так, бачите, узгодження будуть. В 12-му 12-й місяць. Можливо, не остаточні, але узгодження мають бути. Це, знаєте, більше, як по моїм відчуттям, примусове якийсь та, натиск буде. Дуже для нас буде складно погоджуватись на цю заморозку, тому що залишилась територія а, окупована, і для нас це взагалі, знаєте, дуже. Боляче буде, я бачу, що будуть емоції при підписанні, будуть. Ну, ну, ясно, що буде що це на якийсь не дуже довгий термін. Угу. Ну, це боляче, це край нам серце. Так, ну, ми не Я не можу давати там якусь власну політичну оцінку, але я думаю, що наші глядачі напишуть в коментарях, що вони думають з цього приводу. А, знаєте, що нам ще каже індепендент. Видання таке прекрасне, що несподіваний Альянс Трамп, Орбан, да, друг Путінський, і папа римський, Франциск, може змусити нас, тобто Київ, до, до територіальних поступок РФ. І він дуже багато всього тут е, наговорили. Тут зібране інтерв'ю в цьому індепенденті, але я поставлю вам питання так: е, чи буде так званий Альянс Трампа Орбана і папа, і папа Римського Франциска? Чи буде загалом цей альянс? Спроби будуть, якісь спільні перемовини будуть. Але угу. ну, ну, поки що я не бачу прям такого. Можливо, в 28-му році, через 10 років. Якийсь показує період на 10 років. В 28-му році щось має бути знову активним. Можливо, це, от, знаєте, як очах в Європі. Почнеться в 28 році, угу. а, десь там, як запальничку, як мені показують, кидають в Європу. Ну, росіяни, звичайно, що кидають. Ну, росіяни з кимось вкупі, не самі. Угу. В купі з європейською країною, як ви відчуваєте? Ні. Тобто, може, навіть тоді оці Іран, Ірак а з тими, що вони був, так. Угу. Чи навіть Корея? Більш як і Іран зараз набирає силу. Угу. А, будемо дивитися, як з'являться новини, ми одразу з вами їх переглянемо, що нам скажуть карти. Хочу ще запитати, яка позиція Папи щодо війни в Україні після обрання Трампа? Бо По його позицію ми то знаємо. Звісно, вони на боці Росії. Але мені їх показують з білим прапором, чи з білою хусточкою папу римського. От як він маше білою хусточкою розшитою. Вони хочуть від себе зробити як таку, знаєте, ніби і добре діло. І тут же ж допомогти придавити, притиснути Україну, щоб Росія отримала те, що вона хоче, отримала те, що вона хоче. Угу. Це і стосується вами... території, втрата території. І колись ми з вами дивилися, і ви казали, що ем, ну, папа римський і його угу. оточення вони отримують фінансування угу. правильно від дерев. Так, Я думаю, що тут так, навіть не треба так, переглядати. Так, там не тільки фінансування, там зберігаються такі дорогоцінні скарби, дуже багато. Про що знає Росія, і, і там якось з цим пов'язано. І дійсно вони володіють великими скарбами. Угу. І тому вони не хочуть йти ну, на поступки, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо ми почали вже говорити за цей альянс, так за Трампа поговорили, за Папу Римського дізналися новини. Ось і вас, Про А, Чи буде Угорщина дотична до завершення війни в Україні? Ну тут прихильність однозначно до Росії, бачите? Однозначно, до 25-му -25 році зробити заморозку? Так, з їхнього боку. Взагалі, от знаєте, за папу Римського ви мені сказали, і мені тут зараз показують такі цікаві картинки, те, що Путін, там, як у нього, знаєте, як магічні якісь артефакти є сильні, є таємниці. Насправді, от папа Римський він несе обличчя да, Святого образу Насправді все навпаки. Там іде абсолютно з низів енергія готична і темна. І біля нього дуже багато стоїть демонів біля Папи Римського, коли я дивилася. І навіть я бачила одного демона великого, коли от ви мені тільки що розказували, і він, як знаєте, як в цепях його тримає. Там дуже mm -hmm. великі пороки, там дуже велика гріховність, і дуже є. Такі великі таємниці саме отам, от саме там, у Папи Римської Ватикані, величезні є таємниці. Артефакти дійсно магічні, дійсно. І це дуже цікава тема. До речі, ми можемо її розібрати. Ми колись з вашим одним колегою, uh -huh. на іншому каналі не будемо називати, де я була також ведучою. Ми розбирали, і так цікаво було почути правду. Він дивився прямо на темних колодах. Про ка про папу римського я пропоную, можливо, і ми зробимо такий з вами розможливо, можливо. можливо, Нехай глядачі відпишуться в коментарях. Якщо цікаво, то так ми mm. розглянемо. Ми здається, розглядали з вами про книжку. Так? Да, да, книгу дивилися. так, книгу дивилися. але там ще є багато дуже цікавих артефактів, захованих. І от саме Путіна знаєте, вони як в дуеті його притягує. Там. Там, знаєте, пошук і Гітлера, і Путіна Вони дуже-дуже себе насичують саме магічними обрядами. І магічними артефактами. Але не завжди ці артефакти, там заховані якісь і із Єгипта. Я відчуваю, тому що це моя магія, основна єгипетська uh -huh. і циганська. І тому я відчуваю, що там щось є заховане із Єгипта. Дуже цікава, дуже сильна, класна штука. Тоді давайте я звернуся до наших глядачів. Шановні наші глядачі, якщо вам цікава тема розкриття папи римського його е такої. Двохліччя його іншої особистості, яка потаємна, яку ми не знаємо, його секрети, секрети Ватикану. То ми, якщо ви напишете, що вам цікава ця тема, ми з пані Анною Атамановою для вас зробимо, можливо навіть окремий ефір про таємниці і що ж ховає, яке насправді. Біле пухнасте обличчя папи римського, які пороки та гріхи він приховує. Тому напишіть, будь ласка, і можливо, ми навіть можемо провести ченелінг з декілька покійними папами римськими, зокрема з Іоанном Павлом II, який приїжджав в Україну. Так, для мене це дуже така сильна енергетика. Я знаєте, я відчула, коли в центрі кастьол, в центрі на хрещатику. Я за день до нього підходила, і я бачила його в червоному кольорі, я бачила цю демоничну енергію, і на слідучий ранок він згорів. Ось, І біля нього таке коїлось на кануні, там і собаки пищали, і коти, і люди, які проходили, знаєте, я поверталася, і вони почали або задуміти, або дуже сильно співати. Але співати неймовірно гарно, зупинятися. Одна mm -hmm. жінка, вона настільки як е, оперний спів, але це спів дияволиці, з преісподні був. І, м, знаєте, там колосальний є витік енергії, колосальний, там дуже цікава енергія, дуже цікава. Я не е, здивуюся, якщо там є один з престолів диявола. Ого, це ви ж говорите саме про костел Святого Миколая, правильно? Так, так, так. Який да можливо не всі глядачі знають. Він дуже красивий в центрі Києва з такими шпилями, і він дійсно горів. Так, він горів. Я відчула мені захотілося вночі. Туди приїхати, і я відчувала, що він в червоному сильно активна була енергія. Там дуже скопилося багато енергії, багато привидів, багато душ. І вони кликали мене, щоб я їх визвала, тому що вони не встигнуть вийти. Але я не маю сили, знаєте, визволяти душі. Ще на той момент, на той період, mm -hmm. я не, не, не так зналася. Я просто. Зараз, якщо дивитися і порівнювати, знаєш, що в цьому є. В Римі має бути також якась зелена мені йде енергія хвороби в майбутньому. Угу. Що з Риму може розпочатися нова якась епідемія, правильно у вас Угу. А які роки чи, можливо, пору року відчуєте? Поки що таких цифр не бачу. Якщо відчую, я обов'язково скажу. Але Добре. для мене цікаві самі, -самі такі ключові моменти. І, і дійсно, я хочу сказати, що ці артефакти вони потужні. Дійсно, є такі магічні предмети, які несуть в собі колосально потужну енергію. І з ними цікаво їх розглядати. І е, я, наприклад, для себе люблю, як знаєте, як складати пазл, історію, детектив, розуміти, чому пов'язана така історія, чому пов'язана така енергія з певним предметом а з певним приміщенням. І там я хочу сказати, що усі папи, вони будуть, е, е, за ними будуть ходити демони, дияволи, тому що. Тому що вони там живуть, і вони постійно їх будуть штурмити, одолівати і провокувати на такі, знаєте, неймовірні такі речі, які там відбуваються. Мені цікаво, я думаю, що ми з вами розглянемо. Я візьму декілька картинок, фотографії, ми глибше подивимося. Пані Анну, а знаєте, що мені от прямо зараз прийшло Яка отну спотоку інформації? Мені захотілося задати вам це запитання з приводу е, тих всіх артефактів. Перше, це чи дійсно люди колись прокинуться від цієї магії католицизму? Чи побачать вони справжні? Ну знаєте, як очі відкриються на правду? Чи відкриються ці очі в людей, які такі видані шанувальники папи Римського? Чи оці демони будуть їх завжди приглушувати? Буде певна кількість, яких вони будуть тримати, тому що це їхня енергія, це їхнє життя, їхнє здоров'я. Як тільки люди почнуть відвертатися від них, вони будуть втрачати здоров'я і не будуть так довго жити. Угу. Ось. Тобто вони сили тягнуть спокійно. Сили тягнуть так. Чим більше людей в них вірить, чим більше людей думає про них, відвідує, вони насичуються енергією, однозначно. Так. Да. Цікава тема. А знаєте ще, що, що хочу запитати про Путіна? А чи дійсно а, ну, візьмемо колективну фігуру Путіна? Так чи дійсно він і його оточення а, в кожен Ватикан і може брати собі на болота, умовно, позичати на якийсь час ті чи інші артефакти угу. а, не знаю, для якихось обрядів, для магії, для шаманізму? Вхожий так. Але він сам oh. не бере повністю ті артефакти, але йому подобається. Він дуже себе і продовжує і своє здоров'я насичує і владу. Подивіться, як люди, попри все, його слухаються і підкоряються. Там дуже багато сильних обрядів зроблено, посвячення багато. Я бачу, що він робив якусь посвяту. Там іде, як зміна одне інше, підключення життя одне до іншого, там є цепочка. Дуже сильних дійсно обрядів, і там дана влада, там віддана душа і дана влада саме дияволу. Диявол керує. Це навіть mm -hmm. мови нема. Я так розумію, що диявол керує і ще й самим Ватиканом, і не один, а багато, як ви сказали, правильно? А, ви знаєте, ще давно, ще давно диявол ними керує знущання з жінок спалювання саме от катування, найстрашніші були саме там. І Коли, і, і вони, так, коли катують людей, насичуються диявола, вони підживлюють демонів, дияволів дуже-дуже сильних. Розумієте? Особливо, чому, хоч, чому жага завжди вбити в відьму була, познущатися з відьми, щоб вона страждала. Тому що це людина, яка несе колосальну потужну енергію, і витягнути з нею цю енергію методом, особливо. Вони змушували відьму, щоб, бачите, от ви кажете, і зразу пішли вібрації, хвилі. Тобто, так. зараз я відчуваю, що дуже багато енергії тут позліталося, і я буду обережна в своїх розповідях, щоб не зірвати ефір, як часто може бути у нас. Дивіться. Коли відьму катують, вбивають, і щоб відьма скорилася, це є певний ритуал обряд, щоб стягнути з неї енергію. Розумієте? І так само зараз, схоже, як з Україною. Чому хочеться, щоб Україна стала на коліна? Сказала, все, ми вже втомились, ми здаємося. Тягнути з Украї в Україні дуже Україна, знаєте, як між країни, якщо порівняти, да також як незвичайна жінка, якщо так умовно сказати, зробити прикладом, да, то Україна як відьма, але добра відьма. Сильна mm -hmm. відьма, і тому на неї й нападають і атакують, тому що хочеться оце забрати. Чому на відьом на сильних жінок часто кидаються, намагаються знаєте, як конфлікти її спровокувати? Хоча, якщо не знають, що вона така, що може дати відсіч і дати от часто відьми до мене звертаються люди, які з енергіями силами кажуть, чому в мене все не складається, всі проти мене. У мене там один шлюб злетів, інший шлюб злетів третій, а тому, що не можна. Можуть люди нормальні, слабкішу енергію справитися з сильними енергіями, сильними вібраціями. Так само, і Україна за свою силу, за свою благодать, за свою чарівність, магію, за магічну енергію, ми і страждаємо, тому що ми не маємо забувати свою силу, і ми маємо набирати обертів щоб ми ставали ще сильнішими. Бачите, як ми на зараз стримуємо кулачки і стримуємо війська, попри все, ніхто не витримав би стільки, скільки витримали українці. Однозначно жодна країна світу, я впевнена в цьому, і знаєте, наостанок я хочу ще два питання задати: одне з приводу ще ось Ватикану і Папи Римського, бо знаю, що це буде цікаво глядачам. Чи проходить фігура, чи фігура Путіна саме якісь ініціації там, у Ватикані, при будь-якому папі римському? Можливо, не Франциску, можливо, той що так попередній був той самий Іван Павло ІІ. Чи були в нього якісь магічні ініціації? Так, там. там є якесь посвячення, там є якесь омивання. Я бачу, що він як омивається. Там є свої обряди, благословіння, віддача енергії. Він може тримати ці артефакти і розглядати їх. Від них йде також сильна енергія. Так. Угу. Дякую, що подивилися на цю тему. Це було безперечно цікаво. Я думаю, нам дійсно треба виокремлювати цілий ефір для цього. Бо ми пані Ано ви на енергіях, я на енергіях, і це прям класно. Я думаю, що глядачі відчують це потужний поток, коли ти вчитуєш інформацію, просто з нього навіть карти не потрібно. І останнє запитання, остання тематика, яку хочу розглянути до кінця ефіру. А погана тема, що росіяни розсікли навпів був такий напівкотел під Кураховим. Ось і на жаль, вони увійшли в місто. Це наближують усі мас-медіа. І власне, скажіть, будь ласка, чи буде наказ про виведення наших військових вчасно звідти? А ми навіть попереджали, що буде якась паска, готуються взяти в коло, так говорили? Да. Угу. Це здається на позаминулому ефірі. Ми угу. говорили коли про Курахове смерті, смерті дуже багато смертей. 15 числа втрати великі чи вдасться вивезти. Частково вдасться. Частково вдасться. Ну, а друге, частково ми розуміємо, що це означає. Ось це дуже звичайно погана новина для нас. Угу. Того, що дуже хотілося б дізнатися, знаєте, чи вийдуть українські військові будуть зі своїх Будуть Виводити, позицій. але зараз сильно будуть їх. Так, дійсно, там завезені і якісь взривні, тут дуже заміновано все там, Прям дуже. Угу. Тобто, на жаль, нас чекають погані новини з Українського фронту з втратами, саме про, я говорю про Курахове. От так, там негативні так, ідуть новини. Та, звичайно, хотілося запитати, як би ми можемо їм допомогти. А ми підтримати. можемо, знаєте, в нас чекають на партію, скажу так, де чого, щоб угу. не казати в ефірі. І от як тільки так. воно або затримується, має бути десь числа 21-го. Якби ж воно раніше встиг все із-за затримок, якби ж воно раніше мало бути 12-го, хоча б, а має бути 21-го. І от це дуже допоможе нам, дуже допоможе. А О, ми можемо що? якось, не знаю, силою думки пришвидшити допомогу цього важливого вантажу. думки? Не знаю, не. ну я умовно кажу, сила думки, ні, молитва. Ні. Бачите, показує, ні. Ще 10 днів, як мінімум, ні. Але має бути зброя, сильніша, наша, і все бути, угу. має. Ми будемо її чекати з нетерпінням, аби хлопці з втрат особистого складу вийшли звідти. Хочеться вірити в це. Я не знаю, як ми можемо це пришвидшити. Ну, молитвою для тих, хто вірить і молиться та ну, чи донатом, якщо в кого є будь-яка можливість, задонатити на будь-який перевірений збір. Що ж, пані Анно, я вам дякую. У нас сьогодні вийшов дуже цікавий ефір. Мені прям взагалі дякую. дуже сподобався. Я думаю, і нашим глядачам він сподобається. Вони і нам поставлять і енергообмін вподобайки, і напишуть свої коментарі. І ми розглянемо, якщо вони приймуть нашу тему, яку ми їм запропонували, ми поговоримо про це вже наступного ефіру. Ми з пані Анною підготуємося і зробимо цікавий дуже ефір для вас. Тому я вам дякую і буду прощатися до наступного ефіру. До побачення, до побачення.